Зі Щедриком різдвяний сезон асоціюється не лише в Україні, а й у всьому християнському світі. Хоча на батьківщині Щедрик зазвичай виконують на Новий рік, за кордоном ця народна пісня звучить як колядка. Оригінальний текст опирається на стару слов'янську легенду, яка згодом отримала християнське обрамлення. Український композитор Микола Леонтович почув народну щедрівку та вирішив зробити аранжування для неї. Так перлина української народної творчості розпочала свій шлях до популярності. В проєкті «Територія Різдва. Сила роду» Щедрик звучатиме неодмінно. Анжеліка Рудницька, як авторка, вирішила, що найвідомішу українську колядку цьогоріч має виконувати легендарна особистість української музики. 24 грудня країна побачить повернення на сцену оперної діви Валентини Степової. Щедрик для пані Валентини – це символ Різдва. Його виконують найвідоміші музиканти по всій планеті. Він звучить у фільмах та рекламі. Його вистукують м'ячами баскетболісти NBA.
Щедрий, щедрий, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару. Хоч не гроші, то голова, тебе жінка чорна брова, щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару.
Хор «Щедрик». Для мене величезне щастя було сьогодні разом з ними співати. Я знаю, що є такий колектив, але ми ніколи разом на сцені не співали. Я дуже рада, і стільки діточок багато. Ну і мої дві для мене найголовніші красуні. Старшенька Іоланта, їй ось незабаром вже 8 років, а молодшенька Ріана, їй рік нещодавно виповнився. Так що це моє багатство таке чудове. Я дуже рада, що все вдалося, що малесенька висиділа на руках на зйомках. Це все-таки не так просто. Вона в будь-який момент могла сказати: «Мама, хочу до тебе», і все. Таке моє багатство. Мій рід. Коли домовлялися з Олександром Мельником, спілкувалися, я йому показала, який в мене є костюм. Він побачив, сказав, що це прекрасно. Далі, поки до зйомки ми думали, вірніше, він думав, Анжеліка думала, були ще деякі варіанти, і от уже буквально перед <laughs> самими зйомками, ну, як завжди у творчих людей і буває, що ідея вже народжується так в останній момент, якби там за день, за два.
І вирішили взяти ось цей образ, цей чудовий вінок. Ну, хтось там каже, ой, там вже така доросла, тільки дівчатка молоді в вінках ходять. Але мені здається, що саме от такого типу вінок це не для молодих дівчаток, це символ дійсно роду, ну, якоїсь, ну, берегині, так скажемо. Тобто зовсім щось інше. І мені здається, що ця моя сукня із вінком, вони дуже якось гармонійно вплелися, і мої дві онучечки, якось воно все склалося. Я думаю, що це все з небес, тому що, ну, я вірю, небеса нами керують. Головне, щоб туди звертатися. Я горда, що у нас в Україні, у нас, українців, є така прекрасна щедрівка і є Леонтович. Так що це наша гордість велика. З задоволенням буду співати. Знаєте, я вдома багато раз слухала вже запис, мені надіслали, і якось так мурашки по тілу бігають. І дуже-дуже позитивна енергетика йде від цієї пісні. Взагалі від всієї цієї програми, всіх цих пісень. Ну, різдвяні, звичайно, це тільки позитив.
Україна нарешті не соромиться своєї культури, частіше звертаючись до історії. Давні традиції знаходять нове життя в сучасному виконанні. А мистецькі проєкти доводять, традиції не є сакральними, вони органічні та близькі для кожного українця.
Поки всі вітаймо, його прославляймо, щирим та чистим. Поки всі вітаймо, його прославляймо, щирим та чистим. Пречистая, пречистая породила, ой, так, так рано. Ой, рано, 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 радуйся, земленько, Христос родився. Ой, рано, раненько, радуйся, земленько, Христос народився.
Було, дякую стедікам.
Всі Різдво відзначають в вишиванках, це національний стрій, і тому це не є якесь там для нас нововведення чи ще якесь, ми завжди намагаємося звичаїв дотримуватися, і тому вишиванки.
Та, ну але саме тут, звичайно, ми говорили з організаторами, тобто як би нам було краще, думали за якийсь загальний колір, за загальний формат, щоб, ну, і пасувало під колектив, і відповідно пасувало під саму зйомку.
Та, бо якщо щось буде не так, то розумієте, хто буде винен? Режисер буде винен.
<laughs> Так.
Так. Так що тут ми дослухаємося виключно до творчої групи фільму.
Зйомки класні, все круто, ну, все йде за планом, за графіком, тобто люди, які створюють і роблять цю зйомку, дуже злагоджено працюють, все класно.
Так. Мені, наприклад, сподобалася ідея з сіном. Дуже гарно, воно дуже так, знаєте, природньо, якось так, ну, мило воно дуже. І запах, воно навіть, до речі, впливає, оцей запах сіна впливає на настрій виконання.
І можна використати в дуже багатьох колядах, оскільки про сіно в дуже багатьох колядах йдеться.
Так. От.
Наприклад, сіном притрусила, в яслах положила.
От, положив. Ми просто виховані на Галичині, розумієте, у нас змалечку старалися не виконувати фізичної, не робити фізичної праці ну, в часі Всесвітнього Різдва. Ну, у нас це казали, польське Різдво, сьогодні не можна працювати. Ну, так я ще пам'ятаю від дідуся і від бабці, розумієте? Тому для нас це не є щось таке, але це дуже добре, що ми все ж таки віддаляємося від москалів.
Я би не сказав, повертаємося до своїх
Так.
До свого, так.
традицій.
І повертаємося до своїх.
Але святкувати справді цього року будемо так вперше. Ну, тому що якось, якщо ми все-таки є прихожанами своєї церкви, так, то, ну, було би неправильно, коли різдвяна літургія все-таки минулого, ну, верніше, ще цього року була саме 7 січня, ну, то а куди тоді було йти саме чи на вечірню літургію, чи на різдвяну.
Так.
І ми розуміли, що вже багато людей переходили на 25 число, ну, але це було більше така, скажімо так, трапезна частина. Люди хотіли просто вже з цілим світом відсвяткувати, але стосовно релігійної, то цього року вже буде так, як все, як треба.
Угу. Так.
Тобто ми, дасть Бог, зберемося за столом на пісну вечерю, будемо колядувати <laughs> і будемо дивитися фільм з колядами нашими.
Так, і будемо дивитися фільм.
Так.
Різдвяні свята – час, коли раз на рік ми колядуємо під вікнами, в церквах, в оселях. Кожен українець повинен знати кілька найпопулярніших колядок і де б він не був у світі, уміти їх заколядувати. Різдво – одне з найулюбленіших свят для співачки Наталки Карпи. У дитинстві її дідусь робив найсмачнішу кутю, а бабуся смажила рум'яні пампухи. Маленька дівчинка Наталка разом із сусідською подружкою ходила колядувати, збираючи перші власно зароблені гроші. Традиційно Наталка ці дні проводить у батьків у Львові, де збирається вся родина. Звісно, не обходиться в сім'ї без музики. Тато Наталки бере акордеон і всі співають традиційні колядки, розкладаючи спів на багатоголосся. Співоча родина Наталки Карпи цьогоріч збереться і на сцені головного телепроєкту «Святвечора» «Територія Різдва. Сила роду».
Старий рік минає, новий наступає, старий рік минає, новий наступає, Христос ся рождає. Старий рік минає, новий наступає, Христос ся рождає.
Сьогодні я мала чудову нагоду бути своїми рідними людьми. Це коли ми записували колядку «Старий рік минає», це мій татусь, моя донечка Злата. Татусь у мене музикант, і, власне, завдяки, напевно, татові я таки закохалася у таку стихію, як музика. І, напевно, завдяки татові я знаю дуже багато українських пісень і колядок в тому числі. А моя маленька донечка тільки їх вивчає. І скажу, що це була така весела історія, тому що колядку ми почали вивчати в липні. От уявіть собі, спека, літо, липень, я кермую, Златка ззаді сидить на своєму кріселку, і ми співаємо «Старий рік минає, новий наступає, Христос ся рождає». От. Але насправді скажу, що така навіть кумедна ситуація, вона десь завжди гріє нас за родинними столами, коли ми зустрічаємося на то саме Різдво, і ми згадуємо такі теплі, добрі моменти. Вони гріють, і вони, напевно, десь сім'ю так, такі створюють архівні спогади кожної сім'ї. От. А ще сьогодні була дуже гарна, чудова зустріч, напевно, з творчою родиною, тому що було сьогодні дуже багато близьких по духу мені артистів, українських артистів, справжніх, з великої літери, якими я також надихаюся, яких я щиро люблю, поважаю, які співають чудові українські пісні. Не знаю, мені якось було сьогодні дуже комфортно стояти на цій сцені і мати можливість і з Піккардійською терцією, і з Світланкою Тарабаровою, Анжелікою Рудницькою, Тоня Матвієнкою, Арсен Мірзоян, їхня вся творча родина, Малесенька Ніна навіть була. Боже, боюся за сестри Тельнюк, боюся зараз когось забути, тому що ну насправді сьогодні стільки було. Марічка Бурмак. О, бачите, я всіх зараз можу не перелічити, але насправді це було щось особливе. Коли ти навіть стоїш на сцені, в тебе йдуть мурахи по тілу, мурахи просто так пробігають, ти думаєш, господи, ти малесенька частинка, але такої великої історії, такої чудової історії, тому що це збереження наших українських традицій, це те, що десь заганяється в підкірку, в кров, і те, що буде передаватись наступним поколінням. Я впевнена, що колись моя Златуся виросте, в неї будуть діти і онуки, вона буде казати: бачиш, я була маленька, мені було 3 рочки, і я вже тоді з бабусею чи з прабабусею колядувала на сцені. Значить, сідаємо вчити колядки. Це наше рідне українське, тому ми маємо це плекати, любити і передавати наступним поколінням.
Віктора Павліка можна сміливо назвати амбасадором Різдва в Україні, адже він має цілий альбом різдвяних пісень. А під час війни його зимові благодійні концерти на підтримку ЗСУ мали назву «Різдвяні історії». Співак обожнює Різдво і українські традиції святкування головного християнського празника.
Можна? Увага, запис.
У Вифлеємі Син Божий народився, радість велика всім людям прийшла. Той, хто навчить не робити гріха, людям на щастя з'явився. Той, хто навчить не робити гріха, людям на щастя з'явився.
Однозначно, зйомка відбулася так, як я цього очікував, або навіть і не очікував, що так гарно і так швидко. Молодці, всі дуже професійно спрацювали. Буквально за кілька дублів, їх було 3 і один репетиційний, зробили дуже швидко. Дуже гарна постановка людей, хореографічна. Віталік Загоруйко просто молодчина. Ну, я дуже радий був його бачити, тому що знаємося вже досить трошки більше часу. Він приймав участь у зйомках відеокліпу на пісню «Конвалія» колись. В моєму ми разом були далеко, аж в Португалії, на березі океану. І сьогодні приємно був вражений, побачивши його, і зрозумів, що це його постановка, його хореографія. І дуже гарно дітки, люди молоді спрацювали. Все дуже класно. І швидко. Це Це головне. От, пісня різдвяна, пісня дуже красива. Автори пісні Федір Млинченко написав цей текст. Це давно було, дуже давно, більше 25 років тому назад. От, Влад Пономаренко написав музику, а я заспівав. От таке наше творче тріо на студії «Династія». Ми колись записали цю пісню. Пізніше Наталя Шевчук зняла відеокліп на цю пісню. В кліпі теж були задіяні дітки. То було, як я вже сказав, багато років тому назад. Ті дітки вже повиростали. Напевно, що вже дорослі люди, можливо, хтось женився чи заміж вийшов з дівчат, хлопці одружилися. Тому, ну, час йде, а пісня ця, яку я сьогодні знімав, різдвяна, ну, я вважаю, вічна. Дуже гарна композиція і дуже хороший вибір. Анжеліка Рудницька, як завжди, в десятку, вибравши, власне, цю пісню. І приємно, що спрацювали, знову ж таки, повторюся, дуже професійно. Тому ще раз підтверджується те, що Територія А великі молодці. Анжеліка Рудницька в першу чергу.
Колаборації близьких людей в кожному номері Територія Різдва Сила Роду. Іванка Червінська – це та співачка, яку на проєкті «Голос країни» охрестили «Карпатською мавкою». Вона народилась і виросла серед карпатських гір та лісів і увібрала в себе їх потужну енергетику. Тому, коли слухаєш колядку в її виконанні, у цьому є щось магічне, її голос зачаровує. Разом із нею на сцені Геннадій Бондар, віртуозний київський гітарист. Чуттєві аранжування Геннадія здивують та не залишать байдужими телеглядачів проєкту.
10-20 секунд, коли застелиться дим, ми дамо хлопочок.
А ще добре, отак.
Ой, Лелія, Лелія, породила Ісуса Христа Діва Марія, породила Ісуса Христа Діва Марія. Ой, Лелія, Лелія, а в церковці фіраночки будуть гарні пеленочки для її сина. А в церковці фіраночки будуть гарні пеленочки для її сина.
Сьогодні я на одній сцені з надзвичайним гітаристом, якого звати Геннадій Бондар. А от маєте сьогодні можливість з ним познайомитися, не тільки як з гітаристом, а й як вокалістом. Ми разом працюємо вже дуже багато років, і нас, власне, поєднала українська музика. І мені надзвичайно сильно подобається, як Геннадій пише аранжування до народних пісень. Тому ми вже наскільки поєдналися в цій музиці, що Анжеліка сказала, що ми будемо точно, як і в своїй музиці, як одне ціле, так і у Силі роду, саме в цьому проєкті вона побачила нас разом. І я дуже вдячна, що Геннадій погодився прийняти участь.
Дякую Анжеліці, що запросила, дала поспівати мені перший раз в житті. Я задоволення отримав від співу і від камер. Це перший раз в моєму житті. А, до речі, постійно тільки граю. Це перший раз.
Добре, що ти мікрофон не забирав у всіх, <laughs> так тобі сподобалось.
Забрав би в тебе.
Ми вже кілька років разом з нашою дуже хорошою подругою Марічкою Бурмакою святкуємо два Різдва. І це вже така склалася традиція, що близькі люди збираються в неї вдома, і свята вечеря, колядники, ми колядуємо, і це надзвичайно гарно, тому ми в цьому році будемо якраз, ну, тобто для нас нічого нового не відбудеться. Тому будемо колядувати. До речі, вчимо багато колядок і будемо в цьому році старатися робити ще більше концертів і вчити всіх якихось гарних колядок, можливо, навіть таких, які не чулися взагалі. Тому чекайте.
Проєкт «Територія Різдва. Сила роду» вже монтується. Телеверсію ви зможете побачити вже зі святвечора. А ще на вас чекає фільм, як створювався проєкт протягом півроку в умовах воєнного стану з повітряними тривогами, російськими обстрілами та складною логістикою, адже артисти постійно в гастрольних турах і не тільки по Україні. Дочекайтесь щемливих різдвяних колядок та щедрівок від українських артистів.
Щастя всім, дай Боже щастя всім, дай нам щастя всім, дай щастя всім, дай Боже щастя всім, дай нам щастя всім.
Щастя всім, дай Боже щастя всім, дай нам щастя всім, дай щастя всім, дай Боже щастя всім, дай нам щастя всім, дай нам щастя всім, дай нам щастя всім.